Так, друзі, ну що, покажемо, з чого все розпочиналося. Місце, в якому я провів без одного місяця 7 років. Тренером я працював загалом більше 13 років. Також являюсь майстером спорту міжнародного класу. Дуже-дуже довга історія. І зайдемо в гості в один з наших залів. Ну все, погнали. Здрасте. Добрий день. Добрий день, Васильна, привіт. Так, окей, тут у нас роздягальня. Як ветерану графіта, в мене є власний шкафчик. Окей, так, лавки, красота, порядочок, все блистить як новесеньке. Сейчас я наберу. Денис Игоревич, привет. Что ты там на месте? Так, святая святых, наш зал. Погнали. Здрасте. Здрасте. Мы вас на камеру поснимаем.
Здравствуйте.
Приветик.
Ти як ти, мій хороший?
Привет, нормально. За что у вас в гости рекламу поделать вам? Да.
Ай, а я думала, ты этот нас тренировать.
А, так. Да. Катюха, привет. Привет. А?
Де мій костюм зараз?
Сейчас, ще не пошили. Мені надо. Да. Привет мощным кабанам.
Що це за репортаж? А там гроші на десь 1000 гривень дам.